Вітаю! В ефірі Першого Подільського час інформаційного підсумку дня. Розпочинаємо. Захистимо наших дітей та молодь від торгівлі наркотиками. Мешканці Нетішина вийшли у центр міста на протест, аби викорінити із рідних вулиць збут заборонених речовин. Громадські активісти збирали підписи краян, щоб самостійно вирішити проблему, адже, як кажуть, влада бездіє.
Стоп наркоторгівлі. З такими написами громадські активісти Нетішина вийшли у центр міста на знак протесту проти розповсюдження наркотичних речовин та популяризації смертельної залежності. Як стверджує організатор акції, деякі місцеві правоохоронці діють спільно зі злочинцями, та й на владу покладатись не варто.
Ми неодноразово вже зверталися к нашій владі, пану меру, вже писали дві заяви, що пан мер зібрав робочу комісію і вислухав своїх громадян. Насправді дуже велика проблема в місті, але ж влада ніяк не реагує.
Цього дня нетішинці не лише агітували, а й збирали підписи задля врегулювання ситуації. Найстрашніше, кажуть активісти, містяни про проблему наркоманії знають, а під згубний вплив часто потрапляють підлітки та молодь.
Дуже багато є точок, і навіть ось ми тут стоїмо, і коли ми кажемо про це людям, люди самі знають, вони кажуть, так, це є дійсно така реальність в місті.
Сама ж молодь міста активно долучалась до акції та підписувалась проти наркоторгівлі. Серед них і ті, хто пройшов шлях залежності і лише за підтримки небайдужих зумів її побороти.
Я сам з 11 років сталося так, що мій рідний батько мені запропонував покурити трави, але потім в 15-17 років я перейшов на дуже важкі наркотики, які дійсно просто вщент розбили моє життя. І я би не хотів би, щоб це продовжувалось. Я маю дружину, я маю сім'ю, і я вдячний взагалі, що є люди, які борються за це.
Очільник міста Нетішин Олександр Супрунюк висловлює свою позицію.
Питання наркотиків – це не проблема безпосередньо тільки Нетішина і України, це всесвітня проблема. Є певні служби, які цим займаються, є люди, які, скажімо так, притягнуті до відповідальності і кримінальної відповідальності. Є одна людина, яка з листопада місяця, про яку згадував цей товариш, сидить зараз, вже відбуває срок покарання, от, це те, що мені відомо. Тобто, по мірі можливості робота проводиться.
Організатори акції запевняють, зроблять такі мітинги систематичними, аби повністю викорінити явище наркоманії в місті. Правоохоронці ж вивчають всі матеріали справи.
19 надзвичайників із залученням 4 одиниць рятувальної техніки гасили пожежу на шиномонтажі. Лихо трапилося цими вихідними по вулиці Заводська. Є потерпілі. Причину загоряння та суму збитків встановлюють.
Ранок 4 березня вулиця Заводська в обласному центрі вкрилася димовою хмарою. На виклик мчать надзвичайники Хмельницького гарнізону. На момент їх прибуття площа у 60 квадратних метрів охоплена полум'ям. Велика горюча навантага із шин ускладнює процес. Два десятки надзвичайників роблять усе можливе, аби не допустити розповсюдження вогню. Завдяки злагодженим діям лихо вдається ліквідувати. Обійшлося без жертв, однак з потерпілими. Травм зазнав працівник шиномонтажу. Причини загоряння досі невідомі.
За минулий тиждень на теренах області зафіксовано понад 1000 випадків захворювання на коронавірус, що на 150 більше, аніж за попередні 7 днів. До медзакладів шпиталізували 151 пацієнта. Через ускладнення померло 4 людей. Одужало 698 краян. Лікарі рекомендують дотримуватися маскового режиму у місцях скупчення людей та громадському транспорті та зберігати соціальну дистанцію. Днями волонтери із Туреччини та Азербайджану передали на Хмельниччину дві швидкі «Фіат Дукато» до будинків-інтернатів для людей похилого віку. Серед підопічних закладів і ті люди, яких область прийняла з деокупованих територій. На церемонію вручення автомобілів приїхав посол Туреччини в Україні.
На Хмельниччину передали перші дві карети швидкої, котрі слугуватимуть для потреб підопічних будинків-інтернатів для людей похилого віку. Реалізували таку ініціативу благодійники із Туреччини та Азербайджану.
Сьогодні я радий бачити, що турецька бізнес-спільнота Хмельницького дарує місту дві машини швидкої допомоги.
В області є 26 таких інтернатів. Перші ж два медичні автомобілі передали до Китайгородської та Старосинявської громад.
Ми потребуємо таку машину. Ну, не тільки ми, а й всі інтернати потребують, тому що в нас на сьогоднішній день є 25 чоловік лежачих і інваліди 12 чоловік.
Автомобіль дуже потрібен. В інтернаті на даний час перебуває 127 осіб, з них в нас 86 – це внутрішньо переміщені особи. Будемо використовувати для забезпечення перевезення наших підопічних.
Як зазначає голова Хмельницької обласної військової адміністрації, зараз головна мета – забезпечити автомобілем швидкої допомоги кожен подібний інтернат в області.
Ми поставили собі такий заклик, скажімо, що ще 24 і докупимо, і ще буде в нас в кожному інтернаті така швидка допомога. Вона дійсно потрібна для людей похилого віку, і часами треба їх перевезти, і ця техніка необхідна. Тому велика подяка нашим друзям з Туреччини.
Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому обрали нового голову обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ним став Віталій Огон, який впродовж останнього року очолював Федерацію дзюдо Хмельниччини. Переможець здобув 49 із 91 голосів.
Майже сотня представників спорту з'їхались до Хмельницького, аби обрати нового голову обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Особисто оцінити кандидатів приїхав і міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Високопосадовець розповідає, вимоги до новообраного керівника високі.
Я вважаю, що людина повинна розвивати олімпійський рух, розвивати все більше, щоб було розвиток олімпійських видів спорту, щоб було розвиток дитячих груп з олімпійських видів спорту, залучати не тільки дітей, а й все населення.
Серед основних кандидатів на посаду Андрій Чумаков. Спортсмен уже декілька років є президентом обласної федерації боксу. Каже, бачить недопрацювання попередників, тому має чіткий план змін.
І хотілося б об'єднати зусилля для того, щоб результати наших спортсменів на Олімпійських іграх покращилися і залучення дітей стало би на зовсім інший рівень.
Опонент Андрія Віталій Огон. Майже рік спортсмен очолює обласну федерацію дзюдо. Чоловік виступає за справедливість у спорті та хоче розширити олімпійську родину шляхом залучення до руху нових атлетів. Розповідає, у спорті вже 41 рік, тому може поділитися вагомим досвідом.
З 7 років я в спорті, сам був спортсменом довгий час. Я майстер спорту по самбо, майстер спорту по дзюдо, призер Кубка світу, учасник чемпіонату світу.
Перед голосуванням обласних спортсменів попросили відповісти на кілька хвилюючих питань, аби не помилитися з вибором.
Я думаю, що обидва кандидати достойні люди, озвучили свої наміри і заохотили аудиторію щодо віддачі їм переваги. І лічильна комісія покаже результати, і це є демократичний принцип діяльності осередку НОК України, наприклад, в Хмельницькій області.
Врешті із відривом у 7 голосів перемогу здобув Віталій Огон. За спортсмена проголосувало 49 виборців. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми: у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу. Змагання такого класу у 2023 році на теренах нашої області провели вперше. У спортивному заході взяли участь кікбоксери з різних куточків України. Деталі розкажуть наші журналісти.
Антоніна – майстер спорту міжнародного класу України з кікбоксингу ВАКО. Дівчина стала учасницею одного із трьох показових напівпрофесійних боїв, що провели у Хмельницькому перед початком основної частини відкритого чемпіонату області з кікбоксингу. Для спортсменки цей бій став поверненням після піврічної паузи.
У мене була велика пауза в спорті. Близько півроку я ходила, просто підтримала форму. І я дякую за організацію, дякую ЗСУ, дякую всім причасним до цього свята.
Дівчина зізнається, витратила на підготовку до цього бою всього 1,5 тижні.
У мене було 4 спаринга, в принципі, там кілька тренувань. Я ось таким чином підготувалась до поєдинку.
І попри це Антоніна змогла здолати свою суперницю. Вважає, все це завдяки вірі в себе.
З рахунком 3-0 перемагає червоний кут. Спортсменка Антоніна Осиска. Ваші овації.
Після закінчення напівпрофесійних поєдинків розпочався сам чемпіонат.
Наразі до нас приїхало 160 учасників з багатьох куточків України.
Проводилися змагання для спортсменів різних вікових категорій. Взяли участь як досвідчені кікбоксери, так і ті, хто тільки розпочинає свою кар'єру. Основною метою заходу є популяризація кікбоксингу серед молоді.
Залучити молодь до спорту, ще більше молоді, щоб молодь перебувала більше свій час у залі, бо молодь потрібна нам сильна та здорова.
Самі ж змагання відбувалися протягом 2 днів.
Зараз ми формуємо збірну, і наші всі как би, спортсмени з Хмельницької області будуть представляти нашу область на цих двох таких головних чемпіонатах України, де буде, опять же, відбір на національну збірну команду України з кікбоксингу ВАКО.
Всеукраїнські змагання відбудуться у Києві 30 березня, а от чемпіонат України серед дорослих пройде 27 квітня у Хмельницькому. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
На автошляхах Хмельниччини додатково позначили аварійно-небезпечні місця. Як повідомили у службі автомобільних доріг області, дорожні знаки встановили на ділянках найбільшої концентрації ДТП на трасі Стрий – Ізварине. Всього таких місць 5. Таким чином, дорожники додатково інформують водіїв про небезпеку та місця, де слід кермувати максимально уважно. Найближчими днями шляховики планують аналогічні роботи виконати на автодорозі Житомир-Чернівці. Коли йдеться про допомогу військовим, комфорт та зручність завжди мають велике значення. Деражнянська громада разом із благодійним фондом «Мідгард» відремонтували душові кабіни у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. Зміни бачили наші журналісти.
Від початку повномасштабного вторгнення Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни став місцем реабілітації сотні військових. Усі види обстеження і лікування в закладі безкоштовні. Госпіталь забезпечений необхідними лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Проте задля якісної реабілітації пацієнтів потрібен додатковий комфорт.
Військовослужбовці потрапляють до нас з пораненнями і, звичайно, надання їм допомоги медичної заключається і в догляді. І якраз потреба в догляді полягає в тому, що мають відповідати наші санвузли ДБНам, щоб доступ був хороший.
Роботи над удосконаленням санвузлів та душових розпочали ще минулого року. Допомогу з фінансуванням надав благодійний фонд «Мідгард». Вони плідно співпрацюють з міжнародними та місцевими організаціями.
Фонд створився ще в 2016 році, але фактично волонтерською діяльністю ми займаємося з початку війни 2014 року. До нас звернулися допомогти саме зробити душову для пацієнтів даного закладу медичного. І ми вирішили спробувати, тому що такий напрямок не пробували робити, але це спробували, нам вдалося.
Пацієнти вже відчули зміни. Кажуть, особиста гігієна – важливий аспект в одужанні.
Дуже зручно. Мені, от, наприклад, робили операцію на гомілці, і якби мені її не можна мочити, якби ці післяопераційні шви, і там є спеціальна підставка, що я собі там як йду в душ, я ногу замотав, щоб на неї не попадала ніяка волога, я на підставку ногу поставив, якби навіть такі речі придумані для тих, хто там погано пересувається, є поручні.
До облаштування комфортного простору долучилась і Деражнянська тергромада. Її очільник Андрій Ковпак запевняє, нині неважливо, хто і де проживає. Кожен свідомий громадянин України повинен робити усе задля нашої перемоги, а якісні умови реабілітації військових – один із ключових напрямків.
Незважаючи на те, що лікарня знаходиться не на нашому балансі, вважаю, що наш обов'язок підтримувати наших захисників і створити їм належні умови для лікування.
Окрім цього, жителі Деражнянщини продовжують активно волонтерити. Десятки господинь випікають сотні коробок домашніх смаколиків, які згодом розвозять до лікувальних закладів області. Печиво і здобу підписують, аби військові відчули підтримку і любов. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Кілька років поспіль Хмельницький лідирував у рейтингу найкомфортніших міст України. В обласному центрі існує більше 10 мікрорайонів, кожен з яких відрізняється певними особливостями. Ми ж поцікавилися у пересічних містян, де, на їхню думку, жити найменш зручно і чому.
Скажіть, будь ласка, який район вважаєте у Хмельницькому найменш комфортним і чому?
Ну, я проживаю сама на Заготзерно в Раково, у нас дуже комфортний район. А менш комфортний?
Не знаю, для мене Зарічанська, бо з Ракова на Зарічанську нічим не добратися.
Я би не сказав якийсь, щоб район був найменш комфортний. Бо я мешкав не ті на виставці, я мешкав і в Раково, зараз в центрі, тому сказати, де гірше або де краще, все однаково.
Мені здається, що це, можливо, район Гречани, тому що там менше всього є застроїв зараз.
Дубова. А чому так?
Так, щось так мені здається, що найменш комфортно.
Гречани.
А чому так?
Мені здається, що це найбільш кримінальний, найбільш небезпечний <laughs> район у нашому місті. Ну і з точки зору самого розвитку, то район практично не розвивається.
Напевно, що дальні Гречани. Бо так взяти по місту, вони ніби відносяться до міста, але там більшинство частних будинків, і, наскільки знаю, там з каналізацією теж далеко не всіх людей все нормально.
Я проживаю на дачному масиві. От там у нас є проблеми. Маршрутки неважно ходять, раз. Ну і, звичайно, магазини продовольчі є, два. А так ні аптек. Швидка проблемно теж визвати. Я електроніка, масив дачний такий є.
Напевно, що вживаєшся. Я жила раніше на Раково і також вважала, що він некомфортний. З часом 2 місяці вже все комфортно і все дуже добре. Так що мені здається, що тільки потрібен час.
Скажіть, будь ласка, який район Хмельницького вважаєте найменш комфортним і чому?
Ой, я навіть не знаю, мені здається, що всі наші райони гарні.
На Городоччині привітали подружжя з 65-ю річницею весілля. Михайло Костянтинович та Віра Андріївна проживають у селі Тростянець. Пенсіонерам уже далеко за 80, проте вони і досі піклуються та поважають один одного. З нагоди залізного весілля учні місцевого ліцею разом із працівниками культури подарували ювілярам душевну пісню. Ми щодня інформуємо вас лише про актуальне та важливе із життя рідного краю. До зустрічі на Першому Подільському. Дізнавайтеся більше разом з нами.